Так, будь ласка, Денис. Секунду, носочки підрівняй. Можна, як я ножки показував, на ширині пліч. Можна, да, можна, поїхали. Добре, поставив п'яточки, піднявся. 148. Так, будь ласка, Татаровський Устим. Відійшли, не стої. В робочій зоні нікого немає, крім того, хто стрибає. Можна. 172.
Діма, в тебе воротар чув? Звань.
Андріюк Дмитро. В робочій зоні лише один. Можна. Добре. 134. Кухарець Матвій. Можна Матвію. Добре, Матвій, ручки не ставимо назад. 165.
У мене 170.
Будь ласка, Мельник Максим, Корсун Артем готується. Можна. Добре, добре. 176. Так, будь ласка, Корсун Артем, Попов Дмитро. Ні, ні, дві ножки поставили впритул, розкачались і полетіли. Добре, стоїмо. 134.
О, давай! Так!
Будь ласка, Попов Якубенко готується, можна. Добре.
Та вже все зробив, то що?
138. Чекайте на другу спробу там. Да, ти правильно поставив, можна, стрибаємо. Добре, стоїмо. 165. Будь ласка,
Устим, я тебе побив.
Копанічук, правильно? Назад, Тимофію, назад, носочки впритул до лінії оцієї. Оцієї, да, можна.
А у мене 176.
Добре, добре, поставили п'яточку тут. 153.
У мене 176.
Будь ласка, Луцак Артем, Балтач Станіслав готується. Можна, вийди, будь ласка, з робочої зони. Ні, не ти, ти готуйся. В робочу зону заходить лише один, бо він може так махнути ручками, що попаде вам в око. Поїхали. Добре, стоїмо, не підходимо. Добре, 133.
Скільки у тебе 132?
Балтач Іванов Олександр готується, можна. Добре. 145. Будь ласка, Попов Олександр, Спірідонов Тимофій готується. Добре, Саша. 105, 145. Будь ласка, Спірідонов Тимофій, Паті Ілля. Ні, ні, Тимофійчик, назад, синок. Носочки поставив. Да.
Не болтачі, а болтачі.
А, ну дивись, тут так написано, що я просто вибач, що я трошки коверкав. Я виправлю.
110. Так, Баті Ілля. Ні-ні, назад, Ілюш. Носочки постав притул до лінії. Притул. Да. Притул. Дивись, ти наліз на лінію. Так зроби, щоб носочки на лінію не налазили. Да, отак можна. Поїхали. Добре, добре, стоїмо. Стоїмо. 151. Як правильно прізвище? Гаті? Гаті. Так, Ярошинський Олександр, будь ласка, можна. Ні-ні, Сашенька, давай ще разочок. Ще разочок. На ножки треба приземлятися, а не на попу. Добре. 114. Будь ласка, Юрчак Лев, да, можна, Льова. Добре. 127. Будь ласка, це як прізвище Шуренко? А? Все можна, давай, давай. Вовочка, треба трошки старатися, бо ти можеш далі, я бачу. 123. Ковальчук Олександр можна. Добре, стоїмо. 127. Будь ласка, Лозінський Марк можна. Добре, Марк. 152. Будь ласка, Калініченко Артем. Можна. Артеме, ти лівою ногою заліз за старт. 121. Шарко Максим, Горковенко Олексій готується. Шарко Максим.